Напередодні Різдва всі люди чекають на дива. В українців очікування зовсім інші, чим в інших європейців. І я бажаю, щоб наші очікування в найближчій перспективі збулися. Але сьогодні все-таки ми поговоримо про німецькі різдвяні традиції. Багато різдвяних традицій в Німеччині культивуються вже багато століть. Німці дуже люблять прикрашати свої вікна та балкони вогниками та гірляндами. Часто там можна побачити гарно оздоблену яскраву зірку. Вона може бути виготовлена з паперу, картону, соломи або з металу та горіти на батарейках чи від струму. Це різдвяна зірка. І сьогодні я вам показую просто маленьке село, в якому немає ні магазину, ні бару. Але будинки тут всі теж прикрашені і виглядають насправді по різдвяному і в очікуванню свята. І знімаю я ці будиночки, які знаходяться далеко не в центрі цього села. У кожному місті за місяць-півтора до Різдва відкриваються традиційні різдвяні ярмарки. Мабуть, це найпопулярніші та найвеселіші різдвяні німецькі традиції. Багато тутешніх мешканців ходять на ярмарки з родинами, зустрічаються там з друзями чи з родичами, щоб поласувати смаколиками, випити теплого глінтвейну або пуншу та прикупити різних виробів, які зазвичай не купиш в магазині.
Так що зараз ми з вами відвідаємо різдвяний ринок в місті Бохум, яке знаходиться на північному заході Німеччини, де проживає 381 тисяча мешканців і має площу 145,4 кілометра. Різдвяний ринок в Бохумі відкрився ще 21 листопада і буде працювати до 23 грудня. Тут на вас чекають більше 200 красиво прикрашених прилавків і середньовічний ринок. Вайнахсман, який пролетить над ринком, не єдиний тут атракціон, тут їх багато і є що подивитись. Коли ми ведемо мову про різдвяні традиції Німеччини, перш за все, звичайно, приходить в голову це свято Святого Миколая. В Німеччині є і Вайнахман, такий собі різдвяний дядько. Я думаю, що це і Санта-Клаусом вони родичі. І він дарує подарунки зазвичай переважно на півночі та на сході Німеччини. Тоді як немовля Христос працює переважно на півдні та на заході. Микола Марійський, сучасна Туреччина, був легендою ще за життя, тому його ж шанували люди за його блага і чудеса, оскільки він допомагав бідним і нужденним. Він був канонізований у 1222 році і названий покровителем моряків і дітей. На час річниці його смерті виникає різдвяна традиція, коли святий Миколай ходить від дому додому, як добрий єпіскоп, і приносить подарунки дітям у супроводі язичницьких персонажів, таких як Кнехт Рупрехт або Крампус. Кнехт Рупрехт знайомий кожному в Німеччині, але за її межами практично нікому. Це один із помічників Святого Миколая, але це такий собі злий Святий Миколай, який карає хлопчиків, які погано поводились весь рік, сварилися, не вчили уроки, ображали кішок, собак. Ну, ще, напевно, там розоряли пташині гнізда чи де ще щось. Ось ходить кнехт Рупрехт в зимове свято, щоб провчити маленьких бешкетників. Крампус такий персонаж різдвяного фольклору низки європейських країн. Це така антропоморфна істота з рогами, такий собі напівкозел, напівдемон. Роль його схожа з ролью кнехта Рупрехта.
Санта-Клаус, який ми його знаємо сьогодні, був намальований американським карикатуристом у 1863 році і заснований на персонажі Святого Миколая. Пізніше реклама Кока-Коли розробила його всесвітньо відомим. Лише в 20 столітті в Німеччині закріпився образ такого собі затишного старого з довгою бородою, великим животом і червоному білому халаті. Незважаючи на лютеранські традиції, дитина Христос, ця традиція Санта-Клауса виникла в Німеччині, особливо в лютеранських областях, хоча часто називають його Вайнахтсман. Термін «немовля Христос» і ідея дарувальника існувала вже в середині середні віка. Донині в католицьких районах поширена дитина Христос, який дарує подарунки, а іноді є у вигляді немовляти Ісуса. Іноді як ангелоподібна істота з жіночими рисами. Серед протестантів, які відкидали шанування всяких святих, як Миколай, ідея дарування подарунків була передана від Миколая, святого християнина, з Лютером, який пізніше став Санта-Клаусом у багатьох містах Німеччини. Випікання різдвяного печива та таємне перекушування сирим тістом є такою ж частиною адвенту, як і біла борода Санта-Клауса. Коли в повітрі відчувається смачний запах свіжеспеченого різдвяного печива, на душі відразу стає тепло. Тоді випічку не тільки їли за різдвяними традиціями, але й прикрашали нею ялинку. Перше різдвяне печиво часто печуть у листопаді під супровод різдвяної музики. Спільний досвід створення чогось своїми руками не тільки приносить радість, а й, звичайно, найкраще смакує, коли спечено це все власноруч. Проте всі інші, кому не вистачає часу, бажання чи пекарських талантів, також знайдуть те, що шукають на різдвяних ярмарках чи в пекарні. Написання списку бажань – перевірена різдвяна традиція Німеччини, завдяки якій діти з нетерпінням чекають Різдва. Ви витрачаєте багато часу, щоб написати довгого листа Санта-Клаусу чи Христу. Як відомо, Санта-Клаус живе на Північному полюсі, але у нього є своя філія в Німеччині. Листи, надіслані в одне із цих різдвяних поштових відділень, також отримують відповідь на вибрані адреси, якщо вони були відправлені вчасно.
Незалежно від того, зроблено власноруч з великою любов'ю чи куплено, ніхто не може бути старим для календаря Адвенту. Протягом 24 днів з першого дня грудня на вас чекає новий маленький сюрприз, щоб підсолодити передріздвяний сезон. Подібно до адвентського вінка, адвент-календар призначений для показу днів, що залишилися до Різдва, і використання зворотного відліку. Ця різдвяна традиція бере свій початок у 19 столітті і є досить молодою такою звичкою. Кожен великий бренд продуктів харчування вже давно запустив власний адвент-календар із зразками розмірів і свого асортименту. Якщо вам подобається більш особисте, ви можете заховати вироби, призначені для людини, яку хочете подарувати, у саморобні адвент-календарі. Період Адвенту розглядається церквою як час покаяння. У цей час парафіянам рекомендується здійснювати таїнство сповіді, а духовенство носить вбрання фіолетового кольору, що символізує образ покаяння. Крім цього, в період Адвенту церква особливо закликає християн до благодійності, скоєння справ милосердя та допомоги нужденнам. Того вони й запалюють кожну неділю свічки одну, дві, три і четверту. Є ще така традиція в Німеччині – це різдвяний таємний Санта. Це практикується в таких здорових колективах, де тобі не треба купляти подарунки для всіх членів колективу, а ти купляєш тільки один подарунок, його загортаєш, всі ці подарунки складаються в мішечок, а потім кожен приходить і витягує собі подарунок. Це таке грайлива форма подарунків, але вона дієва. Хоча форми організації таємного Санти можуть бути різними, але індивідуальні подарунки ніхто не відміняв ні на роботі, тим паче вдома. Свята ніч в Німеччині проходить спокійно, в колі сім'ї. По традиції в цей день одягають червоні або темно-зелені кольори одягу. Зелений колір символізує надію і вірність, а червоний – кров Христа.
Святкування Святого вечора починається з обміну подарунками. На різдвяний стіл подається риба, це короп чи лосось, стародавні символи християнства і, звичайно, багато інших закусок. Основною різдвяною стравою в Німеччині вважається гусак. Його фарширують, запікають і подають з винним соусом. У 14 столітті якийсь кухар з Дрездені придумав штолен – різдвяний пиріг, до якого входять родзинки, мигдаль, ром, цедра апельсина, ваніль, аніс, кориця. Це і є головний пиріг Німеччині на Різдво та декілька днів після нього. Святковий настрій в Німеччині зберігається аж до Дня трьох королів, це 6 січня. У цей день діти ходять по домівках і співають пісні, а дорослі пригощають цукерками. Повертаючись до нашого різдвяного ярмарку в Бохумі, хочу сказати, що в кожному місті на ярмарку є своя родзинка. Може, їм щастить до Нового року зробити такий собі калейдоскоп ярмарків в Німеччині, та не тільки в Німеччині. А що стосується сьогоднішнього в Бохумі, тут родзинкою є політ Вайнахсмана у святковому небі Бохума.
<laughs> Liebe Kinder, wie schön, euch alle wiederzusehen. Ja, 84. Da saßen wir ganze 2 Stunden am Mississippi fest, bis wir endlich abgeschleppt wurden.
Oh ja. Naja, Chef, ich weiß auch nicht, wie das wieder passieren konnte. Ich frag mal die einzelnen Rentiere durch. Mal sehen, Felle.
Noah? Feuer!
Was ist denn jetzt schon?